Говоримо про металобрухт. Бачите, це металеве сміття насправді коштує шалені гроші. Порядок цифр понад мільярд доларів на рік. І тому за часів Януковича металобрухтом займались, по-перше, дуже невипадкові особи, а по-друге, за дуже брудними схемами. Головний контроль за, назвемо це, галуззю був покладений на Міністерство економіки. Саме там вирішували, кому зі збирачів брухту дозволити продати його за кордон, а кому ні. А саме в експорті і зариті основні гроші. Аліна Стрижак розбиралась зі схемою часів Януковича, яка існує і сьогодні.
Таких підприємств, які збирають і продають металобрухт, в Україні сотні. Власне, що таке металобрухт? Це старі каструлі, автомобілі, навіть пральні машинки. На металобрухті можна заробляти величезні гроші для держави, а можна отримати величезні збитки. Залежить від того, хто керує державою.
З дев'яностих років заготівельники металобрухту переважно вивозили його за кордон або ж продавали українським металургам. дві тисячі дванадцятого міністром економічного розвитку стає Ігор Прасолов. До цього він керував компанією ес ка ем Рената Ахметова, а його дружина Наталя мала спільний бізнес із сином Віктора Януковича Олександром. Прасолов на своїй посаді багато говорить про довіру.
Зачем нужно доверие? Если нет доверия, то люди просто не будут инвестировать свои деньги в экономику.
Міністр хизується годинниками по сорок тисяч доларів, а потім створює в міністерстві комісію, яка визначає, скільки і кому продавати брухту за кордон. Входять до комісії переважно працівники міністерства, наприклад, директор департаменту зовнішньої економічної діяльності Юрій Петровський, а ще металурги, серед яких представник об'єднання «Металургпром» Микола Абросімов, також представники Міністерства внутрішніх справ та ес бе у. За зачиненими дверима комісія вирішує, хто має право продавати брухт за кордон. Цей ручний розподіл квот стає фактично контролюючим органом для усієї галузі.
Як я вже казав, основні гроші у брухті – це експорт. Взагалі, у заготівельників є два варіанти. Або продати брухт за кордон за світовими ринковими цінами – це приблизно двісті п'ятдесят — триста доларів за тонну. Або продати його в Україні на металургійний завод, і це вже зовсім інші гроші, приблизно доларів на сто дешевше. Тому що навіщо переплачувати, адже заготівельник без квот усе одно більше нікуди свій товар не продасть. Тому експортні квоти стали величезною цінністю. І так як ця цінність розподілялась у ручному режимі, то в руки, які проводили розподіл, потекли величезні гроші.
Цей чоловік – бізнесмен, який заготовляє брухт. Він не називає свого імені і просить змінити голос. Боїться, що наступного разу його підприємство більше не отримає квот. Експортер розповідає, комісія по квотуванню просто викачує з українських брухтозаготівельників гроші до кишень тих, хто її контролює.
Квоты распределяет комиссия при Министерстве экономического развития. Эта комиссия, раньше она собиралась раз в квартал. Вот. На сегодняшний день, вот по прошлому году, она вообще собралась вот в ноябре месяце, распределили пятьсот восемьдесят девять тысяч тонн между ста сорока девятью фирмами. При этом экспортеров как таковых реальных, ну, можно назвать, ну, порядка двадцати там, которые реальные, которые постоянно на рынке. Все остальные фирмы, сто двадцать, сто пятнадцать, это вообще непонятные фирмы. То есть это фирмы, спе-, специально на них вы-, выделяются квоты, которые потом в дальнейшем перепродаются. За одну тонну просят десять долларов, восемь, двенадцать. Чем меньше ты просишь объем, там две тысячи тонн, три тысячи тонн ты хочешь, тем больше растет цена. То есть двенадцать, могут пятнадцать долларов попросить с тонны.
Ми знайшли список цих фірм, про які говорить наш інформатор. Частина його – структура родини народного депутата Андрія Кісельова, якого у ЗМІ називають однокласником Олександра Януковича. Також фірми українських бізнесменів Валерія Кришталя та Євгена Казьміна. Є багато підприємств бізнесмена іранського походження Алі Мохаммада Хані Омрана. Свого часу йому довелося ділити бізнес із сином Юри Єнакіївського Арсеном Іванющенком. Нині пан Алі запевняє, партнерство було примусове. Також у списку два десятка підприємців, у яких бізнес поменше, проте решта і справді невідомо хто.
Останнім часом у черзі за квотами на металобрухт вишукувалися київські фірми. Всіх їх об'єднує кілька речей. Вони зареєстровані наприкінці минулого року, мають величезні контракти на експорт металобрухту і зареєстровані за адресами, на яких не існують.
Ось ми шукаємо фірму «Інтерторгмаш», проте виявляється, нею цікавимося не тільки ми.
Кто же ее тут найдет? Тут прокуратура Полтавская искала, да не нашла, вы хотите.
А що шукали їх?
Да.
Да? Давно?
В прошлом году, под конец года.
Ага.
Так что вы тем более не найдете с фотоаппаратами.
Так, а тут лют... ну, а лютеранська п'ятнадцять А корпус взагалі існує? Немає? А ви давно тут працюєте, знаєте?
пятнадцать год.
Такі фірми, говорить наш інформатор, і створені для посередництва.
Например, нашей компании, например, выделено там, ну, двадцать тысяч тонн на, на год.
Мы можем экспортировать двадцать тысяч тонн. Все. Мы их выработали. Мы можем еще поработать, мы можем еще экспортировать. Но у нас уже нету квот. Соответственно, наши действия, мы обращаемся к этим посредникам. Ребята, мы нуждаемся там в квоте. Сколько вам надо? десять тысяч тонн. Окей, это будет стоить там десять долларов с тонны. Все, сто тысяч долларов завези.
У Міністерстві економіки корупційність схеми розподілу квот, яку вони отримали у спадок, визнають і обіцяють найближчим часом усе-усе виправити. Найближчим часом це, до речі, буквально за тиждень-два. І саме тому ми поспішали із сюжетом. Адже якщо в Мінекономіки усе вирішать добре, то ну, не буде про що говорити. А якщо вирішать погано, то говорити буде вже якось запізно. Конкретикою чиновники особливо не побалували, але загалом схему вирішення проблеми окреслили.
Все, что в наших силах, чтобы инвестиционный климат в стране улучшать.
Міністр Айварас Абромавичус, запрошений з Литви бізнесмен, співвласник шведської інвестиційної компанії East Capital. Його підлеглі розповідають, що знають про ручний розподіл і саме планують зламати цю схему. В який спосіб ще не знають, можливо, даватимуть квоти лише тим підприємствам, які відвантажили брухт українським заводам. На думку міністерства, фіктивні фірми тоді просто не зможуть отримати квот. А ще це неабияка допомога українській металургії.
Це механізм конкретного визначення і розподілу, він знаходиться у стадії узгодження. Я впевнений, що у гравців ринку металобрухту у них є ще значно більше ідей, ніж у нас, про те, як розподіляти ці квоти і прозоро. Єдина вимога від міністерства – те, що має бути прозоро.
Експортери від такого плану не в захваті і взагалі жодних квот не хочуть. Кажуть, металурги бачать, що продавцям лому заблокований вивіз за кордон, тому диктують свої ціни, набагато нижчі від ринкових. Ще й розраховується дуже довго, тому прибуток через стрибки курсу виходить копійчаний.
Они знают, этот лом не может уйти на экспорт, деваться никуда. И тогда они начинают диктовать свои цены. И плюс не оплачивают. Вы сегодня, если продаете товар, вы можете сразу получить деньги. А металлурги вы отправляете, и потом вы можете неделю, месяц не видеть деньги. Вы не можете ничего делать. И у нас в течение последних десяти лет было несколько случаев, которые мы отправили груз, и потом мы ждали месяц, два, три, шесть.
Валерій Мазур у дев'яностих сім років працював у керівництві Міністерства промисловості, два з них був міністром.
Вот я вам даю прогнозный баланс. Вот смотрите. Прогнозный баланс заготовли споживання внутрішніми ринками та експорту брухту чорної разработала ассоциация.
Свого часу виступав засновником компанії «Промресурссталь», яка донині працює на ринку брухту. Останні кілька місяців новий член комісії Мінекономіки з квотування брухту і прибічник відміни квотування. Мазур наголошує, металобрухту в Україні вдосталь.
У нас мы сейчас затоварены металлоломом, его полно.
За словами Мазура, у двотисячних за кордон вивозили п'ять мільйонів тонн металобрухту на рік. Країна їх може вивозити і сьогодні. Якби експортувала хоча б чотири мільйони, це принесло б один мільярд двісті мільйонів валюти українським підприємствам. Вони продали б цю валюту державі, курс став би нижчим. Плюс експортне мито – гроші, які підприємець платить державі, коли вивозить товар за кордон – десять євро з кожної тонни. При цьому у Міністерстві економічного розвитку наголошують, навіть за нинішніх умов експортери не вибирають квоти.
Для розуміння, власне, обсягів експорту з України за два місяці останніх дві тисячі чотирнадцятого року з України було експортовано близько сімдесяти дев'яти тисяч тонн.
За словами заступника міністра, на початок дві тисячі п'ятнадцятого року лишилося чотириста двадцять тисяч тонн невикористаних квот. Щоправда, видали ці квоти у листопаді, коли експорт традиційно зменшується через складність транспортування взимку. Ще одна проблема, на якій наголошують брухтовики, можлива монополія ринку українськими металургами. Адже кожне металургійне підприємство має свої заготівельні компанії. Якщо експорт жорстко прив'язати до поставок на українські метзаводи, решта заготівельників взагалі залишаються за бортом.
Бо у Ахметова є свої фірми, які заготовляють металобрухт. У нього свої є. У Пінчука також є свій втормет, Дніпропетровський втормет, який заготовляє металобрухт. Такі підрозділи є і в ес де, в індустріальному спілці Донбасу є, і в інших.
У міністерстві на це є свої аргументи. Слідкувати, щоб металурги не змовлялися між собою, має антимонопольний комітет, той самий, який місяць тому міністр економічного розвитку пропонував розігнати за непрофесійність, а у міністерства інші завдання.
З боку міністерства наше завдання забезпечити, щоб ці картки реєструвалися максимально швидко, щоб це було максимально прозоро і зручно для гравців, і ні в кого не було проблем із тим, що відбувається.
Тож залишається сподіватися, що новий міністр економічного розвитку віднайде якийсь баланс між металургами та експортерами лому, а нове квотування унеможливить появу фірм-одноденок, лобіювання та шалені хабарі у цій галузі.
Беззаперечно, автоматичний розподіл чогось за ясними, прозорими принципами набагато кращий, ніж ручне керування фінансовими потоками за зачиненими дверима. Але схема, запропонована міністерством, вона не виглядає такою вже автоматичною, принаймні за тією обмеженою інформацією, яка є на сьогодні. Є дві шалено зацікавлені сторони. З одного боку, це заготівельники брухту. Їм цікаво експортувати якомога більше, вони воліли б, щоб жодних квот не було. З іншого боку, представники металургії, які хотіли б заборонити увесь цей експорт брухту, і тоді вони зможуть скупати його за копійки. Ну і інтереси держави, давайте вже не забувати і про неї.
Усі сторони конфлікту, включаючи державу, останніми роками шалено скомпрометовані. Але давайте на пальцях прикинемо аргументацію. Отож, позиція брухтовиків. Відміна квот, необмежений експорт та десять євро мита з кожної тонни до бюджету. Металургійні заводи в Україні купують брухт за світовою ринковою ціною мінус транспортні витрати на перевезення за кордон. Плани міністерства. За право вивезти брухт за кордон потрібно продати частину українським заводам. Українська металургія – це фактично п'ять груп. Метінвест Ріната Ахмєтова, Інтерпайп Віктора Пінчука, Арселор Міттал та російські інвестиції, групи Євраз та І С Д. Кожна група має і власного брухтотрейдера. Та навіть при закупівлі у стороннього заготівельника ціни повністю диктує покупець, адже альтернативи немає. Диктат ціни дозволить металургам зекономити мінімум сто доларів на тонні. Це триста мільйонів доларів на рік додаткового прибутку. При цьому обсяг експорту, а відповідно і валютні надходження в країну не збільшуються. Поки що схема розподілу сотень мільйонів доларів виглядає так. Вони не будуть розподілятись одними зацікавленими людьми, але будуть розподілятись іншими. І, будемо відверті, не менш зацікавленими. Чим закінчиться цей, без сумніву, переділ ринку, ми побачимо вже за кілька тижнів.